Загалом всі процедури, визначені законом для проведення виборів, відбулися вчасно і в повному обсязі. Голосування проходило спокійно, серйозних інцидентів не було. Підрахунок голосів тривав згідно вимог законодавства, а отже, не зафіксовано випадків викривлення волевиявлення виборців. Таку оцінку надала громадянська мережа «ОПОРА».
Найбільш поширеними проблемами, які нам вдалося зафіксувати, були помилки в бюлетенях. Це стало не дуже масовим і поширеним, але найбільш помітним порушенням під час цих виборів.
Серед перерахованих порушень некоректно виготовлений бюлетень у Варві, ймовірно, призведе до перевиборів. В Шестовиці припинено голосування без документів. Плутанина у бюлетенях в Батурині та Щорсі ще чекає на своє рішення. Нестачу ж бланків протоколів виборів до обласної ради коректно виправляли на місцях.
Наприклад, на дільниці 741 041, це Авіаторів 22, наш спостерігач знаходився найдовший час з усіх інших наших активістів. Тобто лише о 12:30 людина вийшла з протоколом з дільниці. До цього часу комісія досить повільно працювала і на прохання пояснити, чому ж вони не видають протоколи спостерігачам, члени комісії казали, що просто не знають, як їх заповнювати.
На відміну від виборів 2010 року, не зафіксовані масові виправлення протоколів, що свідчить про високий рівень роботи. Водночас з тим, на думку спостерігачів, мобілізація цього року надзвичайно великої кількості людей до комісій, штабів агітації подекуди призвели до браку кадрів.
Ще хотілося б відмітити такий факт, що на територіальних виборчих комісіях працює досить мало спостерігачів. Наприклад, в Бахмацькій міській та районній ТВК, в Ніжинській районній ТВК, Прилуцькій міській ТВК зазвичай перебуває тільки спостерігач громадянської мережі «ОПОРА». Така ж ситуація характерна і для Чернігівської районної ТВК, коли реєструється, наприклад, 2-3 спостерігачі, крім наших, а фактично знаходиться одна людина, тобто спостерігач громадянської мережі «ОПОРА».
Загальний висновок спостерігачів «Опори» – порушення не мали системного характеру, день голосування пройшов без суттєвих інцидентів, опрацювання протоколів та підрахунки відбуваються коректно.